Займіть зручну позу, сядьте або прилягте. Закрийте очі. Зосередьтеся на моменті тут і зараз. Повністю розслабтеся. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ваше дихання спокійне, глибоке, розслаблене. Відчуйте, як грудна клітина піднімається на вдосі і опускається на видосі. Свіже повітря входить у ваші легені, наповнює їх. Відчуйте, як ваш живіт теж піднімається з глибоким вдихом і повільно розслабляється з видохом. Ви відчуваєте комфорт та спокій. Тепер уявіть, що ви знаходитеся на морському узбережжі. Тепле повітря роздуває ваше волосся. Ви дивитеся на безмежне море і слухаєте спів чайок. Яскраве сонечко зігріває ваше тіло. Ви йдете вздовж берега та насолоджуєтеся прекрасними краєвидами. Ви відчуваєте пісок під вашими ногами. Ви вдихаєте вологе, солоне морське повітря.
На горизонті ви помічаєте гарний човен. Він поступово наближається до вас. Придивіться уважно, чи є хтось на цьому човні, або він пустий. З кожною хвилею він все ближче і ближче наближається до вас. Ви вирішуєте сісти у цей човен і відправитись у невеличку подорож. Ви поступово віддаляєтесь від берега. Озирнувшись, ви розумієте, що залишили там свою тривогу і стрес. Вони можуть бути у вигляді будь-якого образу. Довіряйте вашій фантазії та інтуїції. Можливо, ви бачите свій стрес у вигляді хмари. А можливо, це коробка, у якій всі ваші проблеми були сховані. Або це якийсь предмет, який асоціюється у вас з стресом та тривогою. Все це залишилося на берегу моря. Ви насолоджуєтеся подорожжю на човні. Ви насолоджуєтеся гарною погодою, голубим небом, пташками над головою, теплим повітрям, криштально прозорою водою, а можливо, і компанією того, хто чекав вас на цьому човні. Сконцентруйте свою увагу на емоціях радості, задоволення, щастя, комфорту.
Сконцентруйте свою увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз глибокий вдих і спокійний видих. Повторіть цю практику дихання ще кілька разів, уявляючи себе у безпечному місці, пливучи у човні і спостерігаючи неймовірну красу природи навколо вас. Тепер ви все ближче наближаєтеся до берега. Ви бачите, що стрес і тривога, яку ви залишили, повністю зникли. Їх там більше немає. Вони покинули вас. Зробіть ще один глибокий вдих і спокійний видих. Ви сповнені сил, енергії. Вас більше нічого не турбує. Прислухайтеся до вашого дихання. Поступово відкривайте очі. Відчуйте, як ваше тіло торкається ліжка або стільця, на якому ви проводили медитацію. Відчуйте себе тут і зараз.
В моменти стресу спробуйте повторювати цю візуалізацію. Пам'ятайте: пляж, човен, подорож, відокремлення себе від стресу та залишання його на березі позаду вас, насолода моментом, пливучи у човні і щасливе повернення на берег моря. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра.